Всім привіт! З вами Мурашиний канал, і сьогодні ми будемо годувати, як завжди, кожне, кожну суботу. Але у суботу мені не вийшло через те, що були плани сплановані і не було часу для зйомок і годування. І я вирішив перенести це на неділю, так, вихідний. Так що давай розпочнемо з е, тих мурах, які у нас в зимовці. Давайте з них розпочнемо. Розпочнемо. Тяжкі щось. Цікаво, що тут таке. А чого вони тяжкі? Отак, у нас вже пробірки стоять. От саме цікаве чекає у нас вже в цих пробірках. Мені хочу подивитися, це у нас, як завжди, мої Кампонотус Піціус. Давайте відложимо. Їх подивимось. Єрочка, як завжди, розплод є, охоронять, не їдять його. Вони вже все схамали. Чи ні, не видно. Зараз шприц візьму і швиденько їх погодую. Довго тямити не буду. Даю маленькі крапельки, а маленька колонія, не знаю. А й поки що маленька медоза, вони так все не з'їдаються. Так, їх відкладаємо. Приступаємо до, до наступний мурах. О, це в нас це в нас той форміка рафібар. Чи як то, чекай, чекай, чекай. Я вже забув, як то форміка рафібарбус. Ні, це не форміка рафібарбус. Щось було там багато. Я читав про формік, там було багато форміків, але там був один із тих видів, якось називався та форміка рафібарбус. Ну, а як? Коротше. Так, я до цієї матки зараз погодую. Тут теж треба трохи бути тихо, інакше збішуться і почнуть бігати по всій пробірці. А мені цього, як ви знаєте, не потрібно. Аби ще вилізе, швиденько закриваємо і все. Вони отако почуваються, аби фокус би був краще. О.
Нічого особливого, хіба, ну, поживають, як поживають. Е, той, як буде, нарешті вийдуть із зимовки мурахи, як вже будуть видні комахи, а то зараз лише із зимовки виходять павуки. Ну, і вони не зимували. Ну, та, може, зимували, просто виходять із е, того норів різних. Павуки зараз вже нарешті потепліло, і павуки бігають, це мої лазіуси. Е, вони були на зимовці, я їх не рішив тривожити. Я їх поставлю так і далі на зимовку, аби не були вони без зимовки, а то тоді погано. Коли мурахи без зимовки. Набираємо маленьку краплю дози. Я тепер набагато даю того сіку, бо о, у нас лишилось дві пробірочки. Давайте і зразу почнемо. О, давайте з Лазіус Самбратус. Матка, як ви видите, живе, жива. Переважно не умирала, тепер я знаю, що тепер я за ними якось хоч нарешті змогла матка хоч тиждень або п'ять днів десь тако протриматися в мене. Вона жива поки що. Погодуємо зараз її. Підходить так підходу, підозріло. Зараз би фокус би був. Фокус, не люблю, коли нема фокусу. Тоді все розмито. Дає маленьку крапельку, трохи її затри, задів. Це нічого, вона привикне. О, щось не п'є, зараз буде купатися і мені казати, да, спаси мене, спасіть, я трошечки не така, як всі, я падаю краплі весь час. О, а во моя груба колонія моїх під видом, ви знаєте, там. Годувати все зразу годувати мені не вийде, так що я буду розділяти на різні частини. Це в нас оця, оця колонія. Відкриваємо ватку. Ай, боюсь, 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 руки трясуться. А, що робити? Для цієї колонії дуже треба велику дозу краплі. Вони можуть чуть не вбити той сироп. Вони дуже агресивні. Фух. Хоч нарешті зараз зимовки вони більш спокійніші. Коли буде літко, я вам покажу, які вони. Коли буде літо вже, то вони будуть ті дурнувати.
Так що у нас перша частина завершується. А в цій частині ми погодували моїх мурах, які в зимовці, і зато перевірили, чи жива матка Лазіус амбратус. Так що всім пока, чекайте другої частини по годуванні мурах.